Шановні журналісти, шановні громадяни України, у Верховній Раді України створено та діє міжфракційне депутатське об'єднання, яке називається «За духовність, моральність та здоров'я України». І сьогодні, у Страсний четвер, ми хотіли нагадати усім колегам, усім, хто працює у парламенті, про те, що цей тиждень, який у східному християнстві називається Страсним тижнем, є ті вічні цінності, які мають об'єднувати Україну, український народ. Сьогодні ми всім депутатам парламенту вручили ось такі примірники Нового Заповіту, які видані Українським біблійним товариством. Новий заповіт, який зроблений у такому, знаєте, кольорі хакі, камуфляжному, а також новий заповіт у патріотичних кольорах а, нашого українського прапору. Ми б хотіли із задоволенням всім журналістам, всім присутнім сьогодні в кулуарах парламенту також подарувати ці примірники. Також хотів би представити сьогодні і спілку художників України, яка на цьому тижні експонує у кулуарах третього поверху свої роботи на тему «Пасхальний сюжет у творчості сучасних українських художників». Зокрема, на виставці представлені кращі твори на біблійну тематику заслужених художників України Валерія Франчука, Серпіонової Сфір, Козіна Петра, Бориса Михайлова. Зараз мій колега Олег Кришин, який представляє Дніпропетровщину, декілька слів скаже, і потім від художників християн виступить Костянтин Шаповалов.
Добрый день. Вы знаете, сегодня э, в преддверии э, великого праздника у нас э, хорошая, добрая традиция в парламенте слож- сложилась. Мы по четвергам, э, когда идет у нас э, парламентская неделя, когда идет неделя работы в зале, мы проводим так называемые э, завтраки. И вот в преддверии, в преддверии этого праздника у нас сегодня было особо, особо такое торжественное событие. У нас были, э, присутствовали на этом завтраке в том числе и иностранные гости. Вот. Я хочу сказать так, что у нас, э, когда, у нас э, в данном вопросе у нас нет, э, очень хорошо, что присутствовали представители всех политических сил, всех фракций. У нас нет, э, мы действительно говорим об общих духовных ценностях, которые должны объединять, которые должны нести людям добро. И я хочу сказать так, вот э, пример э, этого мероприятия, которое мы проводим, это действительно пример единения, в том числе и в стенах парламента. Поэтому э, я хочу поблагодарить и э, своего коллегу Павла Унгуряна, который у нас таким является руководителем этого всего мероприятия, и э, также проинформировать о том, что у нас в частности происходило сегодня. Спасибо.
Константин.
А, Я хочу также сказать несколько слов об этой выставке. А, Вообще очень хорошо, что в стенах Верховной Рады а, есть такие выставки, вот, э, посвященные как раз предпасхальные дни, посвященные Пасхе. Я хочу также сказать о том, что здесь будут э, представлены, вы можете увидеть работы наилучших, лучших художников а, Украины э, и также художников, членов Ассоциации христианских художников Украины. Это заслуженный художник Украины Валерий Франчук, Борис Михайлов, Иван Гуцул. То есть это, ну, наилучшие художники украинские, которые э, в своем творчестве освещают данный сюжет, Пасху. Вот, поэтому хочу пожелать всем очень хорошего настроения, просмотра, вот, чтобы вы зарядились позитивной энергией, вот, чтобы могли прикоснуться к искусству, к нашему христианству, вот, к э, христианскому искусству. Ну и еще раз вспомнить о том, что Господь Иисус Христос был распят за то, чтобы прощены были всем нам грехи наши. Спасибо за внимание.
Народний депутат України Микола Лаврик.
Шановні друзі, я хочу засвідчити наше бажання кожного, який входить в наше об'єднання, робити світ, нашу державу, кожну людину більш духовною. І я переконаний, що українська нація і українська держава може відбутися тільки тоді, коли суспільство буде відбудовувати нашу державу на фундаменті кріпкому, на Божих заповідях. Хай допоможе в цьому нам Бог.
Отже, дякуємо за увагу і запрошуємо всіх відвідати виставку у кулуарах третього поверху, а всіх е, людей в Україні, всі сім'ї вітаємо із наступаючим світлим святом Христового Воскресіння. З Богом!